Замість щитів – граблі. Кіровоградська самооборона взялася прибирати парк імені Пушкіна. Минулого тижня активісти облаштували там свій табір, тож прибрали й усе довкола. До суботника долучились і небайдужі містяни. Як наводили лад, бачила Яна Семенюк.
Інформацію про прибирання самооборонці поширювали серед знайомих та в інтернеті.
Ну, я всем своим рассказал, как видите, они тут. Так же самое люди просили всех созванивать, всех там людей, кто в самообороне, тоже созванивали. Ну, так как сегодня, допустим, день рабочий, еще пятница, много кто, ну, работает.
Наводити лад в парку прийшло близько тридцяти кіровоградців. Серед добровольців є і діти. Обов'язків між собою не розподіляли. Кожен виконував ту роботу, яка йому по силам. Жінки згрібали сміття, чоловіки зносили докупи старі колоди дерев та розчищали чагарники.
Ну, листьев очень много. Листьев и так, ну, мусор, да, есть мусор много так.
Здесь, смотря что, где надо делать, там и делаю.
Інвентарем для суботника усіх добровольців забезпечили самооборонці. Вони ж і вивіз сміття організували. Активісти сподіваються, в майбутньому парк поверне собі славу улюбленого місця відпочинку.
Наводим порядок, то есть подготавливаем, скажем, как маевки, чтобы людям было нормально приходить сюда, праздновать праздники, все-таки убрать чище. Тем более здесь, скажем, парк раньше был очень важен для мам молодых.
Слідкувати за порядком на території парку ініціатори прибирання планують і надалі.
Це все ми приберемо і всіх будемо залучати до того, щоб все-таки не смітили, по-перше, тому що грязно не там, де, скажімо так, не прибирають, а там, де не смітять.
У парку імені Пушкіна самооборонці планують залишатися щонайменше до президентських виборів. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.